Сьогодні ми поговоримо про одну з найболючіших тем людства – суїцид. Це тема, яка лякає, бентежить і часто замовчується. Але мовчання не рятує життя. За даними ВООЗ, кожні сорок секунд одна людина в світі позбавляє себе життя. А на кожну дорослу людину, яка помирає внаслідок самогубства, припадає понад двадцять тих, хто намагається його скоїти. Тож в цьому відео ми поговоримо про те, як це явище сприймалося протягом століть, чого в Північній Кореї суїцид заборонений на законодавчому рівні, які фактори впливають на його поширення та що підвищує попит на самогубства. І спробуємо розібратися в психології людей, які роблять цей незворотній крок. Але перед тим підтримайте наш канал, поставте вподобайку та підпишіться, щоб це відео змогло побачити більше людей. Протягом історії сприйняття в суспільстві такого явища, як суїцид, кардинально змінювалося залежно від епохи, культури та релігії. Наприклад, у стародавніх Афінах людині, яка покінчила життя самогубством, відмовляли у звичайних похованнях. Труп самогубця спалювали, але перед цим відсікали руки і ховали окремо від тіла. Їх не спалювали, щоб не оскверняти вогонь, який вважався благородною стихією. І навіть вважали, що необхідно знищити або видалити за межі міста гілля і мотузку, якщо на них повісився самогубець. У стародавньому Римі спочатку самогубство було дозволено, а пізніше воно було визнано злочином проти держави через економічні збитки. Якщо говорити про філософів, то Арістотель засуджував всі форми самогубства. Він вважав, що смерть приходить у визначений час, і її слід вітати, а самогубство є проявом малодушності й боягузтва. Платон також був проти самогубства, а от стоїки Епікур та Сенека вважали суїцид можливим і навіть бажаним. У християнській Європі самогубство вважалося гріхом і було визнане церквою як акт диявола. Августин Блаженний першим із церковних діячів засудив самогубство. У його розумінні самогубець – це душогуб, який порушує шосту заповідь – не убий. А теолог Фома Аквінський не знаходив виправдання для жодного виду самогубства. Він вважав, що це тричі смертний гріх. Проти Господа, котрий дарує життя, проти громадського закону і проти людського єства, інстинкту самозбереження. Вже у тисяча шістсот сімдесятому році король Франції Людовик чотирнадцятий видав кримінальний закон, згідно з яким тіло самогубця тягнули вулицями обличчям донизу, а потім підвішували або кидали на купу сміття. Крім того, конфіскували все його майно. До дев'ятнадцятого століття в Європі сприйняття самогубства змінилося. Якщо раніше воно було спричинене гріхом, то тепер до нього ставилися як до божевілля. Його навіть висміяли в комічній опері «Мікадо».
Today I die. What do you mean? I can't live without Yum Yum! This afternoon I perform the happy dispatch!
в якій висувається ідея страти людини, яка вже вчинила самогубство. Наймасовішим самогубством в історії людства стало вбивство в Джонстауні. Джонстаун – це поселення, яке було засноване послідовниками храму народів у Гаяні. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року жахливий акт, що забрав життя дев'ятсот дев'яти людей, став кривавим апогеєм маніпулятивного правління лідера культу Джима Джонса. Серед жертв були не лише дорослі, а й двісті сімдесят шість дітей. Через фанатичну віру в лжепророка, який змусив їх випити смертельну суміш ціаніду та ліків. Під виглядом релігійної громади Джонс створив атмосферу страху та контролю, де люди були змушені працювати, жити та зрештою померти за його наказом. А що говорить про самогубство закон в різних країнах? Наразі жодна країна Європи не вважає самогубство чи спробу самогубства кримінальним злочином. А от Нідерланди були першою країною, яка легалізувала самогубство у вигляді евтаназії в дві тисячі двадцять другому році. При цьому лише лікарям дозволено це робити. В С Ш А немає як такої заборони на самогубство. Зокрема, у штаті Вашингтон та Орегоні також дозволена евтаназія за допомогою лікаря для людей із невиліковними захворюваннями. А от канадцям, які вчинили спробу самогубства, може бути заборонений в'їзд до С Ш А. А ще прикордонники можуть відмовляти в доступі людям з психічними захворюваннями. В Індії самогубство було незаконним до дві тисячі чотирнадцятого року, і члени родини самогубця стикалися з юридичними труднощами. Але воно залишається кримінальним злочином у більшості мусульманських країн. У дві тисячі двадцять третьому році суїциди стали кризою в Північній Кореї. Через рівень бідності, який зараз досяг масового голоду дев'яностих років, кількість суїцидів зросла на сорок відсотків порівняно з попереднім роком. Лише у місті Джонджин зафіксували тридцять п'ять випадків. При цьому вони були колективними, гинули цілі сім'ї. Тож Кім Чен Ин випустив секретний указ, що криміналізує такі вчинки та прирівнює їх до зради соціалізму. Він наказав місцевій владі вжити превентивних заходів щодо контролю та розробити механізм заборони самогубств. А для чого взагалі люди бажають вчинити самогубство? Французький психіатр Жан-Етьєн Ескіроль дослідив зв'язок психічного розладу і самогубства. Автор вважав, що робити замах на своє життя людина може тільки в стані душевної хвороби. Та чи так це насправді? Ні, це один із міфів. Наявність психічного захворювання є фактором високого ризику самогубства. Проте переважаюча більшість самогубців не страждають ніякими психічними захворюваннями. Для них ця ситуація тимчасова, з якої вони наразі не вбачають іншого виходу.
Наступний міф – якщо людина одного разу здійснить спробу самогубства, то вона більше її не повторить. Насправді приблизно двадцять відсотків самогубців мали попередні спроби. Серед тих, хто намагався покінчити життя самогубством, один відсоток помирає внаслідок самогубства протягом року, і більше п'яти відсотків помирає внаслідок самогубства протягом десяти років. Існує й протилежний міф. Якщо людина має схильність до самогубства, то вона залишиться в неї назавжди. Допоки триває кризова ситуація, а допомога не надається, то зберігається ризик суїцидальної спроби. Але після отримання професійної допомоги людина найчастіше за все здатна поновити своє звичайне життя і діяльність. Ще один міф – не слід говорити про самогубство з людиною, котра схильна до нього, оскільки це може подати їй ідею про здійснення цієї дії. Насправді ж відкрита розмова з вираженням піклування і турботи щодо наявності у людини таких думок є для неї джерелом полегшення, в той час як оминання цієї теми у розмові може стати додатковою причиною для зведення рахунків із життям. Ще одним поширеним міфом є те, що якщо людина говорить про самогубство, то вона його не здійснить. Насправді люди, що зводять рахунки з життям, найчастіше перед цим дають знати кому-небудь про свої наміри. Це стосується чотирьох з п'яти суїцидентів. Тому якщо до вас звернулась така людина, ніколи не відмовляйтеся від розмови з нею. Ще один міф – суїцидальні спроби, що не призводять до смерті, це лише привертання уваги до суїцидента. Насправді ж, ніби демонстративні дії деяких людей є крайнім останнім закликом про допомогу. Випадки суїциду часто відбуваються спонтанно, під час кризових ситуацій, коли людина втрачає можливість впоратись з важкими ситуаціями, такими як фінансові проблеми, розрив стосунків або постійний біль чи хвороба. Крім цього, суїцидальна поведінка часто виникає під час конфліктів, природних катастроф, актів насильства і жорстокості, а також через втрату близьких та почуття самотності. А які фактори можуть підштовхнути до суїциду? Найпоширеніші причини – це соціальні та сімейні проблеми, булінг, безробіття, напружені стосунки, знущання та дискримінація. І додатковим ризиком є перебування в оточенні, які мають суїцидальні думки, що може призвести до наслідування, особливо серед молоді. Ну і, звісно, війна. Щоб закінчити цей жах, ми маємо допомагати нашим захисникам, які ціною власного життя боронять свободу і незалежність нашої країни. Підтримайте наших воїнів донатом, актуальний збір в описі під відео. Важливу роль також відіграють засоби масової інформації, в тому числі інтернет.
Сенсаційне подання, постійне повторення інформації, висвітлення інтернет-ресурсів та романтизація самогубства завдає найбільшої шкоди. Після наведення детального опису самогубства за допомогою певного методу він може поширитись серед населення. Існує дві протилежні теорії щодо висвітлення самогубства. Перша з них – копіювальне самогубство, відоме як ефект Вертера, названий на честь головного героя в романі Гете «Страждання молодого Вертера». Він застрелився через нещасне кохання. Приводом для написання цього роману послужила нещасна любов письменника. Сам Гете писав: «Я написав Вертера, щоб не стати Вертером». Сенсаційний успіх роману обернувся трагедією. По всій Європі покотилася хвиля самогубств серед молоді, яка наслідувала героя. Згодом цей ефект також проявляється. В вісімдесятих роках в Німеччині показ телесеріалу «Смерть студента», де в кожній серії демонструвалося самогубство під колесами поїзда, що призвело до збільшення на сто сімдесят п'ять відсотків самогубств серед молоді саме таким же способом. В Австрії, де спостерігалося зростання самогубств у метро, влада вирішила припинити висвітлювати подібні випадки або мінімізувати про них інформацію. В результаті кількість самогубств у метро скоротилася майже втричі протягом місяця. Також цей ефект приписували хвилі самогубств після смерті Мерлін Монро. Протиставленням ефекту Вертера є ефект Папагено. Це соціальне явище, при якому людина, що хотіла скоїти суїцид, відмовляється від своєї ідеї після повідомлень в медіа про можливі шляхи подолання проблем. Термін походить від героя опери Моцарта «Чарівна флейта», який, боячись втратити кохану людину, збирався здійснити самогубство, доки друзі не допомогли йому вийти з цього стану. Прикладом такого ефекту слугує історія австралійця Ніка Вуйчича. Народжений без рук і ніг, в десять років він намагався покінчити своє життя самогубством, але уява про горе батьків змусила його передумати. Він вирішив жити, тренуючи свою єдину кінцівку – стопу. Нік навчався у звичайній школі, де стикався з жорстокістю. Не здавшись, він навчився самостійно їздити на велосипеді, користуватися комп'ютером та навіть грати в гольф. І здобув освіту, став мотиватором, автором, чоловіком і батьком чотирьох дітей. Ще одним прикладом ефекту Папагено є випущена у дві тисячі сімнадцятому році пісня репера Logic один вісімсот двісті сімдесят три вісімдесят два п'ятдесят п'ять, яка допомогла знизити рівень самогубств. На перший погляд, дивний набір цифр в назві є номером телефону служби запобіганню самогубств в США. У пісні йдеться про людину, яка хотіла покінчити життя самогубством, але зателефонувала на гарячу лінію і отримала допомогу.
Дослідники вивчили вплив пісні та виявили, що кількість дзвінків на гарячу лінію зросла після її випуску приблизно на двадцять сім відсотків. Найвразливішими до суїциду є діти та підлітки. В Україні проблема дитячих самогубств сягає жахливих масштабів. Щорічно приблизно тридцять чотири дитини на сто тисяч населення добровільно йдуть з життя. Майже вісімдесят п'ять відсотків підлітків хоча б раз у житті задумувались про суїцид. А для багатьох дітей думки про самогубство стають єдиним способом привернути увагу батьків, поділитися своїми переживаннями та отримати підтримку. У вісімдесяти відсотках випадків причиною суїциду у дітей та підлітків стають проблеми у стосунках з близькими, найчастіше з батьками. Тут важливо згадати групи смерті, явище, яке, на жаль, існує в Україні. Це онлайн-спільноти, які зазвичай діють у соціальних мережах, де куратори маніпулюють підлітками, втягують їх у небезпечну гру, що може призвести до самогубства. Як це працює? Куратори груп шукають підлітків у соціальних мережах, які відчувають себе емоційно вразливими, мають проблеми з сім'єю або з однолітками, шукають уваги та визнання і цікавляться забороненими темами. Потім куратори встановлюють контакт і можуть надсилати повідомлення з підтримкою або компліментом. Також можуть запропонувати дружбу або участь у цікавому проєкті. Важливо, вони використовують фейкові акаунти, щоб здаватися однолітками. Куратори поступово здобувають довіру, діляться особистою інформацією, вислуховують проблеми та дають поради, створюють атмосферу ексклюзивності, а потім починають маніпулювати. Дають завдання, які шкодять їм самим або іншим, ставлять під сумнів їхню цінність, ізолюють від друзів та рідних. В підсумку нав'язують суїцидальні думки, говорять про безвихідь та марність життя. Пропагують самогубство як єдиний вихід, надають інструкції та підтримку. Чому дитина виконує завдання? Тому що її доводять до того стану, коли вона готова зробити все, що її просять. Важливо пам'ятати, групи смерті не пропонують допомоги чи вирішення проблем. Для чого створюють такі групи? Величезна кількість таких груп створюється для збору даних про підлітків, а також групи розкручують та продають. Разом з тим, куратори таких груп бажають самоствердитись. Їм подобається маніпулювати, експлуатувати та знущатися над емоційно вразливими підлітками. Тож можуть відчувати себе всесильними. А ще, так як ці групи часто мають коріння з Росії, завданнями можуть бути різноманітні диверсії – від міток на стратегічних об'єктах до підпалу техніки та будівель. Обов'язково зверніться за допомогою, якщо ви або хтось із ваших знайомих перебуваєте під впливом групи смерті. А якими є червоні прапорці, які вказують, що людина на межі суїциду? Ознаками можуть бути Поява тривожності, дратівливості, відстороненість, уникання контактів з друзями та родиною, перепади настрою, зміна сну, брак енергії, відмова від їжі або переїдання, труднощі у подоланні щоденних проблем, ризикована поведінка та самопошкодження. Крім того, вказувати на наміри вчинити самогубство можуть й інші неочевидні ознаки, як от удавана веселість, жарти над власними емоціями. Ознаки суїцидальних думок можуть бути як прихованими, так і відкритими. Хтось говорить про свої наміри прямо. Наприклад, «Я так більше не можу, я не хочу жити, я хочу заснути і ніколи не прокинутися». А хтось робить натяки. У будь-якому випадку такі слова і дії не варто ігнорувати. До речі, самопошкодження або селф-харм – це поширена проблема, яка властива вісімнадцяти відсоткам людей протягом життя. Важливо зазначити, що це не спроба самогубства, це швидше спосіб привернути до себе увагу. Та все ж деякі люди, які завдають собі пошкодження, в кінцевому підсумку зводять рахунки з життям. Якщо ви маєте підозри щодо суїцидальних думок у когось з вашого близького оточення, не ховайтесь від цієї теми, навпаки, покажіть, що вам не байдуже, що вона не сама. Ви не знаєте, напевне, що відчуває людина, тому можете сказати: «Я не можу уявити, як тобі боляче, але я спробую тебе зрозуміти». Намагайтеся не засуджувати і не критикувати, уникайте розмов про далеке майбутнє і запропонуйте допомогу. Вам не потрібно в ту саму хвилину розв'язати всі проблеми близької людини, яка має суїцидальні думки, і скрупульозно дослідити, чому вона відчуває те, що відчуває. Швидше вислухати. І якщо людина не хоче говорити, скажіть, що ви поруч і готові повернутися до розмови пізніше. Історія суїциду показує нам, що люди в усі часи шукали способи позбутися своїх страждань. Часом життя може бути нелегким, тож, якщо ви або хтось із ваших знайомих бореться з думками про самогубство, зверніться за допомогою. Ресурси професійної підтримки в описі під відео. Бережіть себе та своїх близьких.